Це мажорна гамма, або грецькою вона ще називається іонійська, так як мажорна гамма відноситься до одного з давньогрецьких ладів, який пізніше став основою для мажорного ладу. Я тренуюсь та програю від кожної клавіші, щоб якомога краще запам'ятати комбінації клавіш. А з мажорного ладу можна побудувати джазовий акорд, який називається великим мажорним септакордом, або у джазі може навіть називатися іонійський септакорд. Я теж програю його від кожної клавіші, щоб краще закріпити дану структуру. Звучить доволі приємно та з нотками насолоди. А складається він з великої терції, чистої квінти та великої септими. А ось це дорійський лад. Отримав свою назву від дорійців, давньогрецького племені. Від звичайного мінору відрізняється тим, що має підвищену шосту ступінь. А звучання цікаве, викликає в мене відчуття нерішучості та несерйозності. З нього теж можна створити септакорд, і вийде малий мінорний септакорд, або у джазі він може називатись дорійським. З основним тоном він створює малу терцію, чисту квінту та малу септиму. Програю теж від кожної клавіші, щоб закріпити його структуру. І третій вид ладу виконаю. Це міксолідійський лад. Має мажорну основу, але від мажору відрізняється зниженим сьомим ступенем, що надає йому дещо блюзових відтінків. А з нього створю теж септакорд, і трохи інакший колорит він має, з присмаком інтересу та допитливості. Він має назву малий мажорний септакорд або домінантовий, той, що задає питання. З основним тоном виходять такі інтервали: велика терція, чиста квінта та мала септима. Як саме їх використовуватиму у джазі? Дивися в наступному відео.